Привіт, привіт! Подивись, хто до нас завітав. Так, це зайчик. Скажи, що в нього на шиї? Вірно, це шарф. А як ти думаєш, для чого нам потрібні шарфики? Так, для того, щоб було тепло взимку. Наш зайчик трішечки засумував, тому що в нього є шарфик, а у його найкращого друга зайчика немає. І він мерзне. Послухай віршик. По дорозі зайчик скаче, сніг глибокий, зайчик плаче, змерз він дуже і тремтить, і не знає, що робить. Скажи, про кого цей віршик? Про зайчика. А чому зайчик плаче? Вірно, тому що він замерз і не знає, що йому робити. Давай намалюємо зайчику шарфик та передамо його до зимового лісу. Нам знадобиться заготовка шарфика з білого паперу, стаканчик з водою, пензлик та фарба. В мене зеленого кольору, а ти можеш обрати ту, яка тобі подобається. Але спочатку розімнемо наші рученята, щоб вправно малювали. Поклади їх перед собою та повторюй рухи. Вийшли зайці на лужок, стали всі вони в гурток. Зайчику, зайчику, не сідай, веселіше пострибай. Будем зайців рахувати, дружно пальчики згинати. Молодець! Починаємо малювати. Поклади горизонтально перед собою білий шарф. За допомогою сухого пензлика спробуємо намалювати уявні смужки на шарфику. Ось так. Зверху вниз, відступаючи відстань від попередньої смужки. Зверху вниз, зверху вниз. Чудово виходить! А тепер пензлик змочимо у воді. Наберемо фарбу та проведемо першу вертикальну лінію зверху вниз. Наберемо ще фарбу і проведемо ще лінію, трохи відступаючи відстань. Ось так, зверху вниз. Домальовуємо вертикальні лінії до кінця шарфика.
Ось такий шарф вийшов. Подаруємо його зайченятку. Тепер йому завжди буде тепло. А я чекаю на фото твоєї роботи. До нових зустрічей! Бувай!